Вулиця Дорошенка. Йдемо в напрямку до центру, але ще повернемо, зайдемо ліворуч в Криву Липу. Через Криву Липу, Липу прогуляємося. Я знаю, що у нас недавно було відео з Кривої Липи, але ж подобається мені ходити через Криву Липу, правда? Дев'ятий автобус ходить з села Муроване на автовокзал Стрийський. Такий доволі довгий маршрут. Через весь Львів. вісімнадцята одинадцять. Ну так, це такий час, що люди йдуть з роботи. Це такий час, що, напевно, максимальну кількість людей у Львові можна побачити. Знову ж таки, туристів у Львові останнім часом зовсім і зовсім не видно. Це або студенти, або самі львів'яни, які йдуть з роботи. Ну, на площу Ринок найкоротша дорога туди далі прямо, а ми йдемо, як я обіцяв, Криву Липу. Хм, хтось хоче їхати на автомобілі в Криву Липу, це завжди кумедно виглядає. От, власне, липа, яка дала назву цьому проїзду. Бістро Мрійники поруч з Кривою Липою. Black Honey. Grand Hotel. Це ми просто його з іншого боку бачимо. Цукор. І вийдемо зараз на січових, на січових стрільців. Братиська, Рол Клаб, кебабця. Тут колись було все зовсім інакше. <coughs> Була Крива Липа, пам'ятаєте, таке кафе було легендарне. Там, де Ноа, мені здається, там суші були, Япона хата. Ну це вже теж більш недавно. Колись дуже давніше, звичайно, тут було ще інакше, ще цікавіше все.
Довгі бурхливі оплески. А ми ходимо на Січові стрільці, повернемо праворуч. Йдемо в бік проспекту Свободи.
Кажу, ніби е, водитель автобусу, маршрутчик, маршрутчик, знаєш, такий жаркий, жаркий літній день, отак. В майки мішки отак. Ну, блядь, теж шавуху робить чи що?
А, вулиця Гнатюка. У нас вулиця Гнатюка вся є. Кому цікаво, можна подивитися на Гнатюка, і проспект Свободи, і, і Наливайка. В центрі ми по-різному бували. Кому цікаво саме вулицю подивитися. Заходьте, будь ласка, дивіться, насолоджуйтесь. Все на каналі є. Мобіманія, дивно, що мережа ще існує. Ну, але якщо заглянути, то десь, що по відвідувачах Мобіманії. В принципі, не тільки в кафе нікого нема.
Ні.
А, хтось. Хтось залишив кросівки і сумочку серед вулиці. Цікаво, так? Зараз я таке побачу. Знаєте, перейдемо до пам'ятника Тарасу Шевченку і таки зайдемо в центр.
У мене на роботі.
А, і ближче до вечора з'являються вуличні музиканти.
А найсусед то нема, нема.
Ну, але поки що, як бачимо, вони нікого не приваблюють наразі.
Знов трамвайчик. Берецький, червоненький. З написом «Скоро я буду їздити у Львові». От вже їздить у Львові. Мрії трамвайчика збулися, та? А і тут перейдемо через дорогу. Зверніть увагу, яка черга в ля кафе. Там два варіанти, або смачно, або дешево, та? Ми наближаємося до площі Ангелів. Через Шевську зайдемо на площу ринку. У Львові. Останнім часом менше людей на самокатах. Самокати стоять в основному порожні.
Стоит, знаешь, стоит такой, вот так стоит.
Że są takie dwa kluby naprzeciwko siebie.
А, ресторани в центрі, бач, не знаєш, що ж так більш пізня година. Як було порожньо, так воно порожньо залишається.
Ага.